І знаєте, зараз я сама виконую свої мрії і нарешті не боюсь самотності. Саме тоді народилась моя внутрішня опора. Це було боляче і дуже страшно. Привіт! Я хочу сказати, це буде нелегка для мене розмова, але, але вона потрібна, в першу чергу, мені. Ми часто шукаємо опору в інших, друзях, близьких, в партнері, у комусь, хто може підставити плече. І я теж шукала, чесно. Я чекала, що хтось мене врятує від мого ж страху. Це приводило мене у відносини, в яких я не могла цього отримувати. Згодом, перебуваючи за кордоном, рятуючись від війни, я повернулася в Україну, опинившись у чужому місті, без близьких, без друзів і, зрештою, без відносин. Одна. І тоді, тоді я зламалась і розсипалась, <laughs> напевно, на мільйони шматочків. У мене не було більше варіантів, крім того, щоб залишатись на дні або повернутись до себе, оголитись до самих кісток і нарешті бути чесною з собою. Вперше сказати собі: я тебе бачу, і залишитись на своєму боці. І знаєте, я це зробила. Це було боляче і дуже страшно. Але саме тоді народилась моя внутрішня опора. І я навчилась тримати себе за руку, коли, напевно, йти було найважче. Я, я вчилась ходити як дитина, яка робить перші кроки.
І знаєте, зараз я сама виконую свої мрії і нарешті не боюсь самотності, бо в самотності немає нічого поганого. Самотність може бути ласкавою, теплою, бережливою, вільною і навіть даруючою любов. Я знаю, що важко знайти, важко знайти в собі сили, коли здається, що вже не встанеш. Але, можливо, це той момент, коли, коли варто простягнути руку допомоги самому собі.